Ще ніхто у домі не прокинувся, а пані Олена уже впевнено йде на кухню. На неї чекає відточена досвідом років справа – ліпка вареників.
Варенички с вишнями.
Варенички з вишнею, з домашнім сиром, картоплею.
Вареники, млинці, сирники. Пані Олена готує домашні наїдки, аби американці спробували українську кухню. Вона разом із невісткою та внучкою стали вимушеними переселенцями із Маріуполя і прибули до Лос-Анджелеса два місяці тому. У рідному Маріуполі п'ятдесятип'ятирічна Олена була власницею кафе та продуктового магазину. Вела бізнес разом із чоловіком до останнього, не покидаючи міста, допоки ворожа бомба не вбила її чоловіка.
Света ж не было много. Сколько на протяжении февраля.
Світла не було протягом лютого.
А у нас дома в магазине были солнечные батареи.
Ми б поїхали, але у нас вдома були сонячні батареї.
Мы бы уехали, может быть.
Люди хотіли заряджати телефони, працювала пічка, духовка. Ми пекли хліб і готували їсти.
Ну, люди хотели заряжать телефоны.
Всі сорок вісім днів люди не відпускали.
Работала печка.
В ті дні продуктовий магазин пані Олени і її чоловіка став хабом для мешканців цілого району.
Во-первых, не было привоза муки.
Не було завозу борошна, не було нічого.
Не было ничего. У меня было дома зерно.
У мене вдома було зерно, і ми його перемелювали і робили хліб, схожий на бородинський, і продавали по запису або віддавали безкоштовно тим, у кого не було грошей.
Мы его перекручивали на крупорушке и делали черненький хлебушек, похожий на бродник.
Проходив такий обмін.
Я пошла отпускать хлеб. А муж остался на кухне.
Я пішла відпускати хліб, а чоловік залишився на кухні.
И попало в него.
У нього попало.
Ледве переживши смерть чоловіка, з яким знайома з п'ятнадцяти років, жінка й втратила весь бізнес, який був справою життя. Магазин і кафе, яке було розташовано на прохідних Азовсталі, згоріло дотла. Постраждав і будинок пані Олени. Невдовзі син, невістка та внучка, які на той момент проживали у Києві, змогли вивезти Олену за кордон через Крим, потім у Європу, а потім до Америки. Невістка Інна, яка стала вимушеною переселенкою, розповідає. Вона разом із сином Олени мали мережу суші барів у Києві.
Также до начала войны мы планировали открывать кафе, но, к сожалению, все это остановилось, и бизнес, который был в Мариуполе, мы потеряли абсолютно, а в Киеве как бы прекратилась работа.
Також до початку війни ми планували відкривати кав'ярню, але, на жаль, усе це зупинилося. Та бізнес, що був у Маріуполі, ми втратили абсолютно. У Києві припинилася робота, в Ірпені. У нас був суші-бар теж, повністю зруйнований від ракети. Потихеньку той бізнес у Києві розпочав роботу, але це вже не те, що було до війни.
В Ирпене у нас был суши-бар, тоже полностью разрушен от...
Та й найголовніше, що в Маріуполі загинув наш тато.
У Лос-Анджелесі жінкам тимчасово допомогли з житлом. Відтак вони відкрили свій продуктовий стартап «Мама, пліз», який пропонує доставку української їжі. Адже у Лос-Анджелесі немає жодного закладу української кухні. Всю продукцію готує пані Олена, а Інна приймає замовлення через Інстаграм і розвозить по клієнтах.
Собираю заказ сюда.
На месте уже я складываю заказ вот в такой пакетик фирменный и отдаю заказ клиенту.
Забираю замовлення і на місці складаю замовлення у такий пакет і віддаю клієнту.
В данный период мы запустили такой небольшой как бы бизнес.
Ми запустили такий невеликий бізнес.
Мы написали бизнес-план, который и в поисках сейчас инвестора, потому что те суммы, которые нужны для...
Ми написали бізнес-план. Ми у пошуках інвестора, тому що ті суми, які потрібні для відкриття бізнесу тут, вони просто не у порівнянні з тим, які в Україні.
В мріях жінок в майбутньому відкрити стильне кафе української кухні, де працюватимуть українські переселенки.
И мы хотим популяризировать украинскую кухню, тем самым хотим дать рабочие места именно украинцам, которые оказались в такой же ситуации, как и мы, которые оказались на территории США и не знают просто, как жить, как работать.
Ми хочемо популяризувати українську кухню і цим хочемо дати робочі місця саме українцям, які опинилися у такій самій ситуації, як і ми, які опинилися на території Сполучених Штатів і не знають просто, як жити, як працювати.
Пані Олена каже, готова працювати з ранку до ночі, адже кулінарія – це її пристрасть, якою займається з дитинства і яка здатна вивести її з темряви.
Я буду работать, пока стою.
Буду працювати, доки стою, не збираюсь здаватись, перетворюватися в бабусю.
Не собираюсь сдаваться, превращаться в бабушку, там, допустим, я и так бабушка теперь.
Я буду працювати, допоки жива.
Но я буду работать, пока я живая.
З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Богдан Шевченко, Голос Америки.